Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, це означає, що в мене традиційні полювання, традиційні закупи в супермаркеті ALDI, але сьогодні я ще й в Netto побувала, теж досліджувала, чи не є там в суботу зранку теж знижки на товари, які я зазвичай закупаю. І зараз вам поспішаю розповісти, що я дізналася, що мені вдалося придбати, дещо ви вже бачите, але я вам зараз розкажу про ціни, що скільки коштувало. Думаю, що це буде цікаво. Загалом я задоволена закупами. Витратила в ALDI п'ятнадцять п'ятнадцять євро і в Netto я витратила аж двадцять вісім вісімдесят п'ять, але воно того варте, закупила цілком бюджетні продукти. Зараз буду розповідати, що на що витратила. Отже, спочатку ALDI купила воду ось таку в пляшках по одному літру. Розмір пляшки шість літрів, коштує євро п'ятдесят. Непогана вода, нам сподобалась, і ціна цілком демократична, тож вже не вперше її беремо. Це мінеральна вода, вона з додаванням, з, з мінералами, які необхідно вживати в їжу також, тож ми це робимо регулярно. Тепер виходить, що раз на тиждень десь купуємо. Крем-десерт ось такий, це щось на кшталт пудингу, я думаю, ванільний смак, ну, молочний продукт, молочний десерт. Знижка тридцять відсотків, дата придатності ще попереду два дні, три дні, якщо сьогоднішні рахувати, аж до понеділка включно. Взяла дві упаковки, вісім баночок разом. Євро сімдесят вісім коштувало, я отримала знижку п'ятдесят чотири відсотки. Отже, за євро двадцять чотири я купила вісім таких десертів. А ось ферментоване молоко з тридцятивідсотковою знижкою, дата теж понеділок, сьогодні субота, нагадую, літр і це кефір. Ну, ось так він називається, не кефір, а молоко ферментоване. Одного літра достатньо спробувати, подивимось, яке воно на смак. Ми насправді вже пробували, не дуже воно відрізняється від нашого традиційного кефіру. Думаю, якщо раптом не піде, бо <laughs> дехто, діти вже точно відвикли від такого продукту, хоча купували його раніше в Києві дуже багато, постійний такий наш продукт був. А тут взяла, спробуємо, можливо, до випічки його використаю, щось з нього приготую, але думаю, що до цього не дійде, того одного літра не так вже й багато. Далі раклет, ось таке плато написано, таріль з сиром раклет. Цей сир швейцарський, взагалі швейцарська традиція такий сир використовувати, готувати страви. Він дуже гарно плавиться, є спеціальна раклетниця, такий пристрій, який нагрівається, і потім в маленьких таких пательнях розплавляється і можна виливати на картоплю або на інші овочі, ну, додавати такий вже рідкий сир. Тут він трьох смаків: натуральний, копчений, підкопчений і з перцем, з додаванням перцю, тобто три різні смаки. В нас немає раклетниці, я просто відварюю картоплю і запікаю її в духовці, додаю зверху просто цей сир, він гарно розплавляється і вже готова така страва без раклетниці. Також я додавала в піци чудовий сир, як я вже сказала, має плавильні гарні високі якості, тому взяла ще з тридцятивідсотковою знижкою. Цей сир не надто і дешевий, але шість сорок дев'ять він коштував, тут шістсот грамів, по двісті грамів кожного смаку сиру, і знижка євро дев'яносто п'ять, майже два євро, тож заплатила я чотири п'ятдесят за таку таріль сиру шістсот грамів. Далі в нас знову я взяла ось такі сосиски, нещодавно брала, альзаські, ось чотири їх штуки, розповідала, що їх, вони теж підкопчені зі смаком копченості, і їх гарно додавати в овочеве рагу, до картоплі тушеної, ось так я їх використовую, навіть в піцу додавала останній раз. Тож, можливо, і цього разу теж приготую щось на кшталт піци. Подивимося. В суп також додавала трошки для смаку. двісті двадцять грамів коштували два тридцять дев'ять і знижка сімдесят два центи. Отже, за євро сімдесят двісті двадцять грамів ось таких сосисочок я взяла. Далі моцарела, моцарела баффало, так це називається, великий шматок, велика куля. Тут всередині сто двадцять п'ять грамів самого сиру, дата завтрашня тут стоїть. Ну, я зазвичай моцарелу пробую, чи вона там не розчинилася в розсолі, буває таке, то вже таку не варто брати. А ця начебто цільна, твер... достатньо тверденька, наскільки свіжа моцарела може бути тверденькою, тобто вона не втратила своєї форми. Взяла, забрала ті три штуки, які там були, і коштувала вона чотири дев'яносто п'ять за три упаковки. Одна упаковка коштує євро шістдесят п'ять. І євро п'ятдесят я отримала знижку. Ну, фактично, рахуйте, по євро п'ятнадцять одна така упаковка моцарели мені дісталася. Ми і діти любимо, дехто з дітей любимо її так їсти, просто нарізаємо шматочками, їмо, особливо коли ще є помідори. Але, як я вже сказала, думаю, що, можливо, піцу приготую, бо є всі інгредієнти.
Далі банани. Банани, знову акційна пропозиція продовжується ще з вівторка по дев'яносто дев'ять центів один кілограм. Діти з'їли минулий мій закуп майже два кілограми за десять хвилин. Взяла ще, тим більше, що ті, що були зелені, вони вже встигли пожовтіти і, ну, стали спілими, зрілими. сімдесят п'ять центів одна гілочка, дев'яносто шість центів інша гілочка. Десь кіло сімсот вийшло. Ну, теж діти отримають такий суперфуд для них. З ALDI це все. Витратила, як я вже сказала, п'ятнадцять євро п'ятнадцять центів. Зекономила суттєво, придбала е, смачненьке і дещо, з чого вже навіть піцу можна приготувати. Поїхала я в Netto для того, щоб дізнатися, що там цікавого сьогодні можна знайти, які там пропозиції. Давно вже не було, кілька тижнів, тож провела там з користю час. Власне, на що я витратила аж майже двадцять дев'ять центів. В першу чергу знайшла м'ясні продукти зі знижкою. Тут єдине, що не п'ятдесят відсотків знижки, хоча тут, мабуть, п'ятдесят і буде. Ось такі ніжки. Тут, здається, стегно і ніжка безпосередньо. Сьогоднішня дата стоїть. Тут кіло сто я придбала всього за два п'ятдесят. Щоб ви розуміли, подібний продукт в соціальному магазині, заморожені такі ніжки, коштують три євро кілограм. І це супер пропозиція, скажімо так. Тут мені вдалося купити ще дешевше, бо тут більше кілограма і всього два п'ятдесят коштує. Звичайно, я курку вчора запікала, тому поки що з курятиною зробимо паузу. Я їх відправлю в морозилку, але буду знати, що в мене ось такий запас є. Тож, тож я ось так дуже суттєво зекономила. На цьому не зупинилася і взяла ще ніжку індички. Ось таку величеньку, тут майже кілограм, дев'ятсот сімдесят шість грамів. Сьогоднішня дата теж стоїть. Тут не п'ятдесят відсотків знижка, але близько того. За три євро я придбала. Взагалі ціна за кілограм була п'ять сорок дев'ять. Ну, тут ось, бачите, зекономила мінімум два євро точно на цьому продукті. Взяла для різноманіття, тому що, як я сказала, курку готуємо, купуємо, а ось індичку вже давненько ми не купували, не їли, зможу її запекти і буде теж нам таке на вечерю.
Це що зі знижками із м'ясного. Далі взяла моркву. Діти їдять нас моркву, як ви пам'ятаєте, гарно їдять, як зайчата. Тож з'їдають всі попередні запаси, з'їли. Тут непогана ціна за два кілограми, всього євро дев'яносто дев'ять, тобто по євро одному коштує кілограм моркви. Не переймаюся, з'їмо швиденько, в тому числі приготуємо суп, суп-пюре додамо кілька великих морквинок, чи невеликих, в будь-якому разі використаємо. І ще буде в нас трошки запасу, не знаю наскільки, правда, бо їмо справді моркви багато. Кава. Закінчилася в чоловіка кава. В нас є саме така кавомашина, він п'є еспресо і, ну, і нагадав мені, попросив, щоб я не забула купити. Коштує чотири двадцять п'ять, тут шістнадцять порцій, шістнадцять філіжанок кави еспресо можна з них приготувати. Також я взяла каву, яку зараз теж п'ю, і я люблю капучино теж з цієї серії, воно доволі дорого коштує, там чотири дев'ятнадцять коштує вісім порцій. І я поки що зробила паузу, тому що мені однієї порції зазвичай на день не вистачає, і то розкіш вже. То п'ю каву з молоком зараз. І в нас є звичайна кавоварка, ось така. Я закінчилась, в мене була теж упаковка кави, зараз закінчується, на тиждень буде потрібно ще, тож взяла ось таку Netto, написано, що чиста арабіка, коштує два десять всього, двісті п'ятдесят грамів ось такої меленої кави я купила. Далі борошно, взяла борошно, тому що закінчилося, просто закінчилося вчора. З залишків бананів готувала кекс з останньої, з останнього вже борошна. вісімдесят чотири центи тут коштує в Netto кілограм борошна. В ALDI, до речі, вісімдесят п'ять центів, тож різниці майже <laughs> немає ніякої. Взяла саме в Netto три кілограми. Далі, власне, теж було в мене в списку те, що треба було придбати. Це концентрована томатна паста або концентроване томатне пюре. По-нашому це паста томатна. Дві баночки за євро дев'ятнадцять. В ALDI, до речі, вісімдесят дев'ять центів коштує одна така баночка такого ж саме розміру, тож в Netto вигідніше трохи є брати такі. Єдине, що в ALDI там баночки з петлею такою, знаєте, що полегшує відкривання, а тут в цих немає, потрібно застосовувати <laughs> відкривачку, таку спеціальний пристрій для консерв, але мене це зовсім не зупиняє, не засмучує. Фромаж блан – це те, що я використовую як сметану до страв, які я готую, а також до випічки. Мені потрібно, купувала те, що попередньо все використала, бо і тортики, і кексики, багато всього випікали. Поповнила запас. Кілограм триповідсоткового такого фромажу, сметани коштує євро сімдесят вісім. Ось така ціна. А далі, я не знаю, як це правильно читати. Елюмете, елюмете, елюмете. Це бекон або шинка ось так от нарізана невеличкими шматочками. Ну, це точно не сало, і воно напівприготовлене, солене, в'ялене. І одну упаковку я не побачила одразу, взяла натюрель, натюр і другу копчену. Мене цікавила копчена, використовуємо одну таку упаковку на вечерю, коли готуємо спагетті карбонару. Дуже зручно, швидка страва, дуже всім смакує, тому взяла це як для швидкого приготування вечері. Як бачите, тут на упаковці є позначка, що можна використовувати до салатів, ну а я поки що саме для спагетті взяла. Там була акція тридцять відсотків на другу упаковку. Ну, як я вже зазначила, я помітила тільки на касі, що взяла одну і ту не те, що пропонували, повернулася, взяла ось так, тож в мене тепер аж такий величезний запас їх, цієї шинки. І коштує вона євро сімдесят сім, двісті грамів. Відповідно, знижка на другу п'ятдесят чотири центи вийшло. Ну, власне, ось так, нехай. По п'ятнадцять відсотків знижки на кожну з них. Ну, а ця вже за повну ціну мені вдалося взяти. Її цей продукт також дуже смачно додавати в омлети, ну, з яйцями готувати. А ще, коли я готуватиму, мабуть, таки сьогодні піцу, теж можна приготувати піцу з цим. Мені здається, я вже колись додавала. Вийшло непогано. Власне, ось такі закупи. Забула ще дещо показати. І це ось ці макарони. Я їх якось перескочила. Це спагеті аж три кілограми. Ось так. Це високоякісні, насправді, спагеті. Ми їх колись вже купували. А тут вже на виході побачила, що є пропозиція акційна.
І, здається, тут п'ять, одна, так, що тут здається, тут написано, що одна йде безкоштовно, і вийшло непогано по ціні. Вийшло, що кілограм євро п'ятдесят вісім. Нагадую, що в соціальному магазині макарони коштують євро двадцять кілограм. Тож трошки дорожче, ніж я б купила в найдешевшому магазині. Плюс ці спагетті високої якості. І, як ви бачите, в нас попереду багато <laughs> спагетті карбонара. У нас такі запаси тепер, що, ну, принаймні, можна два рази на тиждень собі таку вечерю влаштувати. Що в нас тут по даті? Дата двадцять п'яте березня, тож більше ніж місяць, воно ще може і в холодильнику зберігатися. Власне, розберемося. Думаю, що розберемося з цим. А, я задоволена, тому що є запас, є запас необхідних продуктів, також можна, знову ж таки, випікати, для піци теж борошно потрібно. І всього-всього багато, все смачненьке і за такою вигідною акційною пропозицією. Ціни, знижки, ну, все не дарма. Власне, витратила я на ці всі роз'їзди близько години сьогодні, запланованої години. Тож, все, все чудово. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Зараз, якщо я не видалила випадково це відео, я знімала там буквально одна хвилинка того, що чоловік в четвер докупив для день народження Семена, того, що я не придбала, забула, власне, без чого ми не могли провести свято. <laughs> Воно просто нам не вдалося, якби ми цього не зробили. Додам зараз до цього відео, а вам я дякую за те, що переглянули його, за те, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, не забудьте, і обов'язково зустрінемось в наступних відео. Все, бережіть себе, бувайте!